Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад на три варіанти. Подивіться ключові події або просто події, які у вас будуть відбуватися на прийдешній тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Тож, обирайте свій варіант, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо обрали свій варіант, я починаю з першого варіанту. Які події у вас мають бути? На перший варіант вийшло чотири карти, тому я їх так і залишила. Четвірка жезлів, п'ятірка жезлів перевернута, імператриця і сімка мечів. Це говорить про те, що, можливо, у вас на цьому тижні у родині виникнути якась сварка. Кожен буде доводити свою правоту або те, що він переможець у цій сварці. А сваркою може стати або жінка, якщо це офіційний шлюб, або ж люди в партнерстві знаходяться, то це може спричинити жінка. Або ем, по, жінка по материній лінії, тобто теща, якщо це для чоловіка. І сама жінка, це, можливо, ви захоче вирушити е, у якусь подорож або іще будь-куди, аби уникнути оцих сварок. Тож, наразі подивимося, яка вам порада від ангелів, як діяти у цій ситуації. Шлюб. Ангели вам радять перечекати. Не варто поспішати, тому що сварки трапляються час від часу, якщо це нічого такого, що вже добрало вашого терпіння до краю, і ви вирішили поставити на цьому крапку і повернутися, піти в інший бік від своєї пари, то вам ангели підказують, що зараз ще не все втрачено, і варто проявити довіру один до одного, любов, роз'яснення один від одного отримати, і у вас буде все гаразд, тому що нічого міцнішого, ніж шлюб, між парою не може бути. А я бажаю вам гарного тижня, і хай всі негаразди пройдуть мимо вас. Дивимось другий варіант. Маг, п'ятірка мечів і двійка пентаклів. Це говорить про те, що, можливо, у вас зараз якась загострилася конкуренція. Це може стосуватися робочих питань. Ну, в більшому ступені це стосується робочих питань. І конкуренція може бути жорсткою. Можливо, ви якийсь підробіток шукали, або е, якийсь другий е, витік, притік грошей до вас, щоб надходив, то, можливо, навіть і вам не варто так напружуватися в цей тиждень.
А ще пам'ятайте, що ви маг свого життя, і ви можете перебороти будь-яку конкуренцію. Тож, дійте обмірковано, обов'язково володійте у достатньому обсязі інформацією перед тим, як ви почнете якісь дії робити. Тому що якщо ви бажали підробітку на цей тиждень, у вас, можливо, це все і вийде, і все буде гаразд. Але не забувайте про те, що вас можуть і підставити, і звинуватити в чомусь, в тому, в чому ви насправді і не винні. Тож, зважайте на всі обставини. Порада для вас. Вірте. Вірте в свої сили. Вірте в те, що, що б ви не робили, вас оберігають ангели. Вони вам допомагають вирішувати всі питання. Можливо, ви цього і не відчуваєте, а можливо, дехто і відчуває, в кого підвищена така інтуїція розкрита, і людина, можливо, зчитує простір навколо себе, то відчуває їхню присутність. Хто не відчуває, ну, вірте просто в себе. Вірте в те, що ви маг свого життя. І ви все можете здолати. Тож бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам приємного тижня. І дивимось третій варіант. Третій варіант. Туз жезлів перевернутий, дев'ятка келихів перевернута і лицар жезлів перевернутий. Ну, для вас є певні перепони. На цьому тижні, можливо, у вас якісь будуть негаразди у родині, будуть якісь з'ясування стосунків. Можливо, будете ви з'ясовувати, хто головний у вашій родині, або хто більше приносить прибутків, але не варто цього робити, тому що зараз вам краще знизити свою активність, тому що є певні перепони. І є перепони для тих, хто збирається у подорож, у поїздки, у переїзди. Вам, можливо, навмисно ці перепони будуть робити, тому ви будьте дуже уважні і обережні, тому що зараз не час для ризикових таких кроків. Краще перетерпіть цей час, стримуйте свої бажання з'ясувати стосунків, тому що вони ні до чого хорошого не доведуть, наберуть, наберіться терпіння. І, можливо, ще така вам підказочка є, що наразі вас оточують такі ненадійні люди. Тож не довіряйте всім обіцянкам, бо вони можуть виявитися пустими. І давайте подивимось вам пораду. Довіряйте своїм ідеям.
Тому що те, що ви самі собі запланували, те, що ви хочете досягти, вам ангели будуть допомагати. Але обмірковуйте кожен крок, не поспішайте, не йдіть на конфлікт і довіряйте собі, своїй інтуїції. І у вас все буде гаразд. А я бажаю, хай всі негаразди вас обійдуть іншим боком, а вам гарного тижня. Нагадую всім, це енергії лише це на цей тиждень, на інший тиждень будуть інші енергії. А я бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.